Переосмислення історичного середовища. Простір інноваційних креацій «Палац» оголосив міжнародний архітектурний конкурс. Це буде своєрідне творче змагання концепцій та ідей щодо осучаснення території колишнього Палацу Потоцьких, аби вдихнути друге життя у багатовіковий простір міста.
Хочемо ем, розробити систему таких відкритих, відкритих, напіввідкритих просторів, які об'єднають оті от всі історичні корпуси, власне, такими засобами архітектурними, ландшафтними, павільйонними, які можуть надати можливість і з корпуса в корпус дістатися безперешкодно, і використати ті дворики, які дуже цікаві, дуже особливі там, своєю акустикою, своїм масштабом, але не задіяні наразі до життя, задіяти максимально до життя такого міжфункційного, інтердисциплінарного.
Конкурсанти мають розробити новітні проєкти адаптації території комплексу Палацу Потоцьких під відкритий громадський простір з можливістю періодичного трансформування середовища зі збереженням історичної містобудівної структури території.
Спосіб втручання в нашу територію – це є ревіталізація. Тобто ревіталізація саме передбачає збереження цієї пам'яткової структури і наділення її абсолютно якимись сучасними формами. Мета нашого конкурсу, так, по великому рахунку, це є створення такого інтерактивного простору культури. Чому інтерактивного? Тому що буде, будуть задіяні різні методи взаємодії між відвідувачами нашого комплексу і, власне, територією комплексу.
До участі в конкурсі запрошують вітчизняних та іноземних архітекторів, дизайнерів та студентів профільних спеціальностей. За найкращі концептуальні ідеї переможці отримують премії. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.